Пий до дна, юначе. Так мені тебе легше звабити буде.
Спогади є фундаментальною частиною нашої ідентичності. Але що якби ми могли стерти ті з них, які змусили нас страждати найбільше? Викреслити когось повністю з життя і почати все спочатку, ніби нічого не сталося. З цим простим запитанням вирішили розібратися режисер Мішель Гондрі та сценарист Чарлі Кауфман. У 2004 році вони подарували глядачу сюрреалістичну науково-фантастичну подорож, яка змусила нас замислитися над цінністю спогадів та зрозуміти, наскільки вони є важливими для кожного з нас. Хтось знаходить своє кохання рано, хтось пізно, дехто не знаходить його взагалі. Стосунки – це складно та подеколи страшно, але найстрашніший етап настає тоді, коли вони завершуються. Кожні обірвані відносини викликають у нас бажання забути їх назавжди, але в кожних наступних ми підсвідомо шукаємо щось спільне з попередніми. Цей фільм є витонченим та чуттєвим візуальним втіленням думки про те, що люди можуть не пам'ятати, що ви зробили або сказали, але вони завжди пам'ятатимуть, як ви змусили їх почуватися. Вічне сяйво не стільки унікальне тим, що це чергова драматична роль Керрі, як тим, що Фродо Беггінс та Халк опиняються в одній кімнаті разом з Мері Джейн. Вплив цього фільму був таким великим, що й досі можна побачити відсилки до нього. Наприклад, музичний кліп Аріани Гранде майже покадрово відтворює деякі сцени з «Вічного сяйва». Стрічка Мішеля Гондрі чудово демонструє, що краще покохати когось і втратити, ніж ніколи не пізнати це вічне почуття. Тож давайте допоможемо головним героям розібратися в їхньому емоційному безладі.
Yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
Мішель Гондрі – це, безумовно, феномен світового кінематографу. Він народився у Версалі в сім'ї, яка була так тісно пов'язана з музикою, що взагалі дивуєшся, як він зрештою став режисером. Його батько був піаністом, брат – басистом панк-гурту, а його дід, Констан Мартен, винайшов клавіолін. Цей девайс є одним із перших електронних клавішних інструментів і вважається попередником сучасних синтезаторів. Гондрі починав з музичних кліпів і став відомим завдяки своїм роботам з ісландською співачкою Бьорк. Їхні спільні відео стали свого роду культовими у сфері відеомистецтва. Також він створював кліпи для таких виконавців, як Chemical Brothers, Daft Punk, White Stripes та прекрасноногої Кайлі Міноуг. І, звичайно, не можу не згадати своїх улюблених марсельців АМ, з якими Мішель теж встиг попрацювати.
Після цього плідного досвіду та кількох короткометражок на початку нового тисячоліття Мішель починає працювати з повнометражними картинами. Його дебютом стала стрічка «Звіряча натура». Фільм за сценарієм Чарлі Кауфмана здобув низку нагород на різних кінофестивалях, але з тріском провалився в прокаті. Мішель був розчавлений, він вважав, що американська публіка його не прийняла. Після цього неоднозначного дебюту, який змусив його вчитися на власних помилках і аналізувати, що ж пішло не так, він повернувся на екран разом із Чарлі Кауфманом у своєму другому фільмі «Вічне сяйво чистого розуму». Одного разу у французького художника та режисера П'єра Бісмута виникла наступна ідея – розсилати людям листівки з повідомленнями про те, що хтось стер їхні спогади про людей, яких вони начебто знали. Це було частиною відеоарт-проєкту, який він хотів зробити, щоб дослідити, як ми ставимося до спогадів, які більше не існують. Хоча цей задум не був реалізований, його друг Мішель Гондрі зацікавився цією ідеєю. Разом вони почали розробляти історію про машину, яка стирає спогади. У проміжку між цим Гондрі познайомився зі сценаристом Чарлі Кауфманом. Мішель запропонував йому приєднатися до проєкту, і разом вони придумали ключову сцену, де головний герой намагається заховати спогад про свою колишню дівчину в іншому куточку своєї свідомості. Ця ідея настільки захопила їх, що вони продовжили разом розробляти історію, яка стане вічним сяйвом чистого розуму. В деякій мірі це більш романтична та сюрреалістична версія «Згадати все», про який ми з вами говорили декілька місяців тому. Ті самі ігри зі спогадами, трохи наукової фантастики, але замість секретного агента двоє людей, які заплуталися в лабіринті своїх стосунків. Після довгих творчих пошуків Кауфман вирішив писати сценарій таким чином, ніби всі сцени є усвідомленими сновидіннями. Ще одна цікавинка, як з'явилася назва фільму. Чарлі шукав цитати для діалогу Марії з доктором і натрапив на фрагмент з поеми Олександра Поупа «Послання Елоїзи Абеляру». У вірші йдеться про бажання Елоїзи позбутися спогадів про свого коханого. Оскільки вони не можуть бути разом, вона молиться, щоб все забути, і страждає від того, що не може цього зробити. Фраза «Вічне сяйво чистого розуму» звучала настільки пишномовно, що сценарист вирішив назвати так фільм. Але коли на екрани вийшов ноланівський «Мементо», Кауфман запанікував. Перше, що він зробив, це зателефонував Гондрі, щоб повідомити, що проект завершено, адже Нолан зняв фільм з нелінійним сюжетом, і вони не можуть зробити те саме. На щастя, Мішель зміг його заспокоїти та пригадав ще з десяток фільмів, в яких дія відбувається не в хронологічній послідовності. Коли Кауфман завершив роботу над сценарієм, було розпочато кастинг. Спочатку планувалося, що головну героїню зіграє Бьорк, але вона відхилила пропозицію, вважаючи, що тон фільму може негативно вплинути на її психічний стан. Цікаво, чому ця ісландська співачка не боялася поїхати дахом, коли погодилася знятися у фільмі Ларса фон Трієра.
Але це вже зовсім інша історія. Вайнона Райдер також розглядалася для ролі Клементини, але тоді вона переживала тяжкий період. У грудні 2001 року актрису заарештували за крадіжку дорогих речей з магазину у Беверлі-Гіллз. Ця подія викликала значний резонанс у ЗМІ та негативно вплинула на її кар'єру. Зрештою, ситуацію врятувала Кейт Вінслет. Вона була в захваті від можливості зіграти таку відкриту, дещо невротичну і сучасну героїню, яка так відрізнялася від її звичних ролей. Першим кандидатом на роль Джоела став Ніколас Кейдж. Але, дякувати Богу, небіж Френсіса Форда Копполи в той час був задіяний в іншому проєкті. І майже одразу пропозиція була надіслана агентам Джима Керрі. Режисер та сценарист шукали когось з більш хлоп'ячим, грайливим характером, але який би не доходив до крайнощів Джека Блека. Джим Керрі був ідеальним балансом. Гондрі також мав на меті поставити цього імпровізаційного комедійного актора в більш стриману ситуацію. На відміну від інших учасників фільму, Мішель не дозволяв Керрі відступати від сценарію. Джим був дещо вражений тим, що хтось утискає його творче бачення, і його можна зрозуміти, адже всі режисери, які працювали з прославленим канадійцем, завжди хвалили його імпровізаційні скіли. А тут якийсь француз каже йому: «Джиммі, mon ami, мені не потрібна твоя отсебятина, як написано у сценарії, так і грай». Гондрі відчував, що якщо він дасть Керрі занадто багато простору для імпровізації, то його природний інстинкт схилятиметься до комедії. Його персонаж був інтровертним, стриманим і пригніченим. Якби Керрі вийшов з ролі, ми б не побачили того Джоела, якого ми знаємо, крихкого і вразливого. Але для Джима це був важкий удар по самолюбству, з яким, врешті-решт, йому довелося навчитися справлятися. Окрім крихітної жменьки моментів, де ми бачимо більш знайомого нам Джима Керрі, в іншому він абсолютно розчиняється в своїй ролі. Це дуже сильна гра, і я думаю, що це ще більше посилює наш кінематографічний досвід, тому що ми добре знаємо, яким зазвичай буває Керрі. За рік до початку зйомок, коли Мішель Гондрі зустрівся з Джимом, щоб обговорити фільм, він побачив його абсолютно спустошеним. Тоді Керрі переживав дуже болісний розрив з Рене Зеллвегер. Вони були заручені, однак до весілля справа так і не дійшла. Це підкосило Джима Керрі. В інтерв'ю він називав Рене справжнім коханням свого життя і визнавав, що ця втрата залишила глибокий емоційний слід. Однак він також зізнавався, що через свою нестабільність та емоційні проблеми не зміг зберегти стосунки. «Très bien», – сказав Гондрі і попросив Джима залишатися у цьому стані, доки не закінчаться зйомки. Пізніше у своєму документальному фільмі «Джим і Енді. Інший світ» Керрі скаже, що це було трохи ненормальне та жорстоке прохання, але саме так працює шоу-бізнес.
І це було лише перше зіткнення між ним та режисером, тому що під час зйомок їх буде ще більше. Гондрі пересварився ледь не з усіма членами знімальної групи, але Джима найбільше вибішували постійні правки сценарію.
Ви знаєте, я майже вдарив його.
Наприклад, є одна героїня Наомі, яку повністю прибрали з фільму, і ми її ніколи не бачимо, хоча вона кілька разів згадується мимохідь у розмовах.
Може, мені знову зійтися з Наомі? Я жив з однією дівчиною Наомі.
Є багато вилучених сцен, де Джоел і Наомі взаємодіють. В оригінальному сценарії Наомі була дівчиною Джоела до того, як він зустрів Клементину. Ми бачимо, як вони живуть разом, а також те, як Клементина дізнається, що Джоел зраджує їй. Ці сцени показують, що Беріш був у тривалих стосунках з Наомі, в яких вже не було пристрасті. Саме тому він кидає Наомі заради Клементини. Джим Керрі насправді був дуже засмучений тим, що всі ці сцени були видалені. Акторка Елен Помпео, яка дещо схожа на Зелвегер, нагадувала йому про попередні стосунки, і Джим вважав, що це допомогло йому передати цей депресивний настрій свого персонажа. Кауфман також не був у захваті від того, що Наомі прибрана з остаточного варіанту, оскільки це приховує від глядача той нюанс, що Джоел залишив давні стосунки заради Клементини, і наскільки сміливим і ризикованим був такий вчинок для когось на кшталт інтровертного Джоела. Значна частина зйомок була дуже експериментальною і хаотичною, і навіть самим акторам було важко передбачити, яким буде кінцевий результат. Джим Керрі казав, що за весь час зйомок він жодного разу не почув звук хлопавки, не знав, коли починають знімати та коли закінчують, через що виглядав ще більш розгубленим та тривожним. Щоб зрозуміти, наскільки робота над проєктом була сумбурною, варто розповісти про сцену зі слонами на параді. В той день проводилися екстер'єрні зйомки на вулицях Нью-Йорку, і хтось мимохідь сказав Мішелю про парад в Чайнатауні. Він вирішив, що це додасть цікавих кадрів у фільм, і погнав всіх акторів в китайський квартал.
Він каже: всі по фургонам, всі по фургонам. Всі залазять у фургони, і ми несемося по місту. Шукаємо, де той цирк. І всі ми, знімальна група, камери, всі біжимо по вулицям Нью-Йорка.
Мішель Гондрі – великий фанат практичних ефектів. Замість зеленого екрану в цій сцені вони використали товсту пластикову плівку, щоб колір і чіткість фону потьмяніли. І таким чином це відображало події, що відбуваються в голові персонажа. Проте це не означає, що у фільмі немає цифрових ефектів. Вони використовуються дуже економно, в основному в цій сцені, де Джоел вперше говорить Клем, що стирає її зі своєї пам'яті. Можливо, ви зосередилися на машині, що розбивається, але чи помітили ви, що у Кейт Вінслет тут лише одна нога? Дійсно, дуже вправне використання візуальних ефектів та безліч нюансів, які можеш не помітити при першому перегляді.
Талановита операторка Елен Курас мала досвід у документальному кіно, що ідеально відповідало баченню Гондрі. Але, як і всі інші учасники зйомок, вона була трохи шокована підходом режисера до роботи. Наприклад, він просив її не використовувати прожектори для освітлення персонажів, на що вона йому відповіла: як в біса ти збираєшся щось побачити. Мішель хотів таким чином передати розгубленість героїв. Проте Курас знайшла вихід з цієї ситуації. Вона вирішила освітлювати більшість сцен однією лампочкою, прикріпленою до камери, щоб створити своєрідний ефект тунельного бачення, який додавав сюрреалістичності багатьом епізодам. З Елен у режисера було найменше конфліктів, мабуть, тому він продовжив з нею співпрацю і в своєму наступному фільмі «Перемотка». Куди менше пощастило першому монтажеру фільму Девіду Гіршу, який пішов на лікарняний через нервовий зрив, до якого його довів режисер. І йому на заміну прийшла ісландська режисерка монтажу Валдіс Оскарсдотір. Кров вікінгів, яка тече в жилах цієї сміливої жінки, допомогла витримати нестерпного француза і довести справу до кінця. Її внесок був високо оцінений і сприяв успіху стрічки. За свою роботу над фільмом вона отримала премію «Бафта» за найкращий монтаж. Фільм дебютував у кінотеатрах США 19 березня 2004 року, отримавши визнання критиків та глядачів. При бюджеті у 20 мільйонів доларів стрічка зібрала 74 мільйони доларів у світовому прокаті. Картина отримала Оскар за найкращий оригінальний сценарій, а Кейт Вінслет була номінована на найкращу жіночу роль. Серед поціновувачів кіно «Вічне сяйво» стало культовою класикою та високо цінується як приклад картини про романтичні стосунки, на які глядач дивиться не через рожеві окуляри. Стиль письма Кауфмана любить грати у світі нелінійного оповідання та м'яко дезорієнтуючих сцен. Але фільм вводить нас в цей стан поступово, наче дає трохи озирнутися навколо, щоб відбулася адаптація. Замість того, щоб розповідати об'єктивну історію двох людей, він пропонує нам спостерігати лише за одним, а саме приватними і часто упередженими спогадами Джоела. Клементина, яку ми бачимо протягом процедури видалення, це коктейльна суміш справжньої Клементини, Клементини Джоела, якою він її пам'ятає, і відображення його власної внутрішньої психіки, а не єдиної істинної Клементини, яка існує поза його головою. Стрічка досліджує стосунки вже далеко не юних людей та зображує неминучий біль, який приходить із їх завершенням. Подібно до стадії горя, ми бачимо, як герої проходять свій шлях, одночасно борючись із власною невпевненістю. «Вічне сяйво» – це той тип фільмів, які нечутливі до спойлерів. Сюжет картини менш складний, ніж структура розповіді та візуальне зображення внутрішньої боротьби персонажів.
Отже, фільм починається з нашого головного героя Джоела Беріша. Він у депресії, тому що його життя болісно одноманітне і, здається, нічого не йде йому на користь. Він страшенно самотній і відчайдушно прагне романтичних стосунків. Джоел одягнений у сірі кольори, що дуже добре відображає психологію персонажа. Він замкнений у собі і зовсім не експресивний. Єдине, що привносить кольор у його життя, це кохання. Клементина Кручинські – це така собі бунтівна екстравертка, яка, здається, віддає завжди більше, ніж бере. Коли Джоел в депресії бачить світ без кольорів, вона є тим яскравим помаранчевим штрихом, який йому потрібен, щоб знову відчути себе живим. Клементина використовує колір волосся для вираження своїх емоцій. Різні кольори представляють етапи її стосунків з Джоелом. На початку відносин її волосся зелене, потім набуває яскраво-червоного відтінку, що символізує справжнє кохання. Коли починаються конфлікти, її волосся стає вже помаранчевим, що поступово готує глядача до розриву пари. Зрештою, воно стає синім, холодним кольором, як і їхні відносини. Двоє головних героїв мають абсолютно протилежні характери. Джоел, який щойно пережив розрив відносин, шукає нових знайомств, але його сором'язливість заважає йому. Він навіть готовий задовольнитися, як він каже, милими стосунками, аби не ризикувати. Що стосується Клементини, то вона найменше хоче бути з кимось правильним. Вона вважає, що їй потрібен хтось настільки ж ексцентричний, як і вона сама, інакше нічого не вийде.
Ти ж мене знаєш, я імпульсивна.
Джоел збирається подарувати їй любов, якої їй, здається, дуже бракує. Але, як ми знаємо, їхні стосунки приречені з самого початку, тому що вони шукають одне в одному те, чого не мають самі. По суті, вони закохані не один в одного, а в своє уявлення, якою має бути їхня ідеальна пара. Це чудово показано в тому, що в спогадах Джоела Клементина зовсім інша, ніж в реальному житті. Джоел і Клементина мають діаметрально протилежні характери, завдяки чому доповнюють та врівноважують один одного. Але це також є величезною перешкодою. Клементина не бажає змінювати свою безвідповідальну, часто нестабільну поведінку, а Джоел не здатен належним чином виражати свої емоції, принаймні за словами Клем. Він також ніколи по-справжньому не розумів Клементину та був виснажений її емоційністю, про що сам відверто заявляє на аудіозаписі, зробленому перед видаленням пам'яті. Обидва герої мають недоліки та погані звички, і жоден з них не намагається їх виправити, що зрештою призводить до їхнього розставання. Чи справді ми стаємо кращими без настирливих спогадів про минуле? Вічне сяйво доводить нам, що незалежно від того, наскільки сильно ми намагаємося позбутися цих спогадів, їхні фрагменти залишаються з нами назавжди. І це має вирішальне значення для того, щоб рухатися вперед. Якщо заради одне одного ми не здатні шукати компроміс, адаптуватися і змінюватися, зв'язок врешті-решт зруйнується. Фільм говорить нам про те, що іноді наші спогади обманюють нас, змушуючи думати, що ми були праві, але коли ми озираємося назад, розуміємо, що це не так.
Кінцівка має відкритий фінал. Нам показують зациклений кліп Джоела і Клементини, які граються на засніженому пляжі в Монтоку, що натякає на те, що цей цикл, ймовірно, повториться знову. Їхні стосунки не ідеальні, можливо, це навіть не найкраща ідея, але це їхній вибір, зроблений всупереч логіці. Ще варто поговорити про декілька важливих сцен, які можуть збити з пантелику глядача, в першу чергу через нелінійний сюжет. При процедурі стирання пам'яті, перед тим як все остаточно видалити, в останньому найбільш особливому та інтимному спогаді Джоела Клем каже йому: «Зустрінемося в Монтоку». І в цей момент ми розуміємо, що початок фільму насправді не є початком історії. Вступна сцена, де Джоел вирішує поїхати потягом до Монтока, насправді відбувається наступного ранку, після того, як він пройшов процедуру стирання пам'яті. Наші герої дійсно вперше зустрілися в Монтоку, але набагато раніше, в компанії друзів. Причина, чому ця сцена, яку ми бачимо на початку фільму, була поміщена всередину історії, полягає в тому, щоб поставити нас у перспективу Джоела, подібно до картин на кшталт «Мементо» або «Батько». Так само, як і Джоел, ми нічого не пам'ятаємо про Клементину, тому що ми тільки почали дивитися фільм. Зрештою, спонтанне рішення Джоела кинути роботу і поїхати потягом до Монтока не було імпульсивним.
Я зовсім не імпульсивний.
Воно було підсвідомим або, можливо, навіть почуттям, що виходило за межі мозку. Клем сказала Джоелу уві сні, що зустрінеться з ним в Монтоку, і наступного дня вона була там в реальному житті та вони знову закохалися. Цей аспект для мене є найбільш сюрреалістичним і духовним, чи навіть надприродним елементом фільму. Справжнє кохання перевершило науку з усіма її досягненнями. Фільм натякає на те, що існують почуття за межами хімії мозку та пам'яті, де створюється, розвивається і зберігається кохання. Все це може бути чимось більшим, ніж просто мозкова активність, і чим би це не було, це те, що знову поєднало Джоела і Клементину. Сподіваюся, що у цього фільму ніколи не буде сиквелу, адже кожен глядач може сам вирішити, що буде далі з головними героями. Особисто я сподіваюся, що вони і далі живуть разом десь на теренах кінематографічного всесвіту. Мішель Гондрі – майстер візуальної винахідливості. Він уникає надмірного використання CGI і робить ставку на практичні ефекти, які надають фільму природності. У сценах, де пам'ять Джоела стирається, Гондрі часто використовує олдскульні трюки. Актори просто виходять із кадру, а освітлення або фокус змінюється так, що все виглядає невловимо. Джим Керрі зменшується до розмірів дитини не за допомогою CGI, а завдяки пропорційним декораціям і кутам зйомки. Це додає відчуття сюрреалістичності, але в той же час сприймається як щось справжнє. Цей підхід дозволяє фільму не застаріти з роками, на відміну від багатьох стрічок з надмірним використанням цифрових ефектів.
Монтаж фільму – це окреме мистецтво. Валдіс Оскарсдотір створила фрагментований нелінійний стиль, що ідеально відповідає сценарію Кауфмана. Візуальний ряд постійно стрибає між минулим і теперішнім, перемішуючи події та залишаючи глядача у відчутті дезорієнтації, так само як і Джоел під час стирання пам'яті. Кольорокорекція також відіграє не останню роль. У сценах сучасності переважають блакитні, сірі та холодні тони, що підкреслює відчуття самотності та буденності. Коли ми потрапляємо у світ спогадів Джоела, кольори стають теплішими. Жовті, помаранчеві м'які пастельні тони символізують теплі моменти кохання. І, звичайно, варто знову сказати про кольори волосся Клементини, які слугують своєрідним маркером часу та допомагають глядачеві орієнтуватися в хронології спогадів. Цей фільм – чудовий приклад того, що візуальні засоби можуть розповідати історію не гірше за слова. А якщо Джима Керрі вам було недостатньо і у вас повно вільного часу, далі можете подивитися ролик про шоу Трумана. Дякую всім за увагу.